Тарас Григорович Шевченко, Псалми Давидові. Господь Бог лихих карає, душа моя знає, встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо, високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві, хваляться доколі неправдою, Твої люди во тьму і неволю закували, добро Твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже те знає. Умудрітеся, немудрі, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і розум лукавий, дивітеся ділам його, його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає між нами, не допуска, поки злому і зриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане, і воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, а їх слава стане їм в неславу.